This is a tremendous, tremendous strategic concession
Це величезна, величезна стратегічна поступка Росії.
to the Russians.
Мене турбує те, що ця угода прямо пов'язується з економічною ситуацією в Україні, з газовими домовленостями, і тут відверто прослідковується елемент потенційного примусу.
The thing that concerns me is that this is so directly linked to Ukraine's economic situation. It's linked to the gas deal.
Україна перебуває у вразливій економічній та фінансовій ситуації і пов'язала газові домовленості з питаннями національної безпеки.
And frankly, there's a bit of an element of potential coercion, whether it's active or passive. Ukraine's in a vulnerable situation because of the economic financial situation, the need to conclude a credible agreement with the IMF to be able to sustain that, the need to pass a budget to the need to get an agreement on energy transit.
Я б не хотів, щоб моя країна опинилася у такій ситуації. Звичайно, українці повинні зробити самостійні оцінки, але я, як зовнішній спостерігач, засумнівався б у тому, що ця угода є взаємовигідною.
Деймон Вілсон каже, що очікує серйозних дебатів з цього приводу.
The decision of this magnitude should engender a debate, both within the Ukrainian society writ large, as well as within the Rada.
Рішення такого масштабу повинне спровокувати дискусію як у суспільстві, так і у Верховній Раді.
I know here, for example, we would have senators being very outspoken on an issue like this that would certainly call hearings and be involved in that.
У США, я переконаний, сенатори б дуже голосно висловили свою позицію, були б організовані слухання та інші заходи. Тому я очікую серйозних дебатів, враховуючи усю серйозність ухваленого рішення.
So it's up to the democratic processes of Ukraine to play out right now. But I would...
Експерт висловлює сумнів, що угода про продовження базування Чорноморського флоту у Криму сприятиме побудові рівноправних взаємин України та Росії.
My concern is what this means, I think, for Ukraine and Russia to have a good relationship, a strong relationship.
Мене турбує вплив цієї угоди на побудову добрих і міцних взаємовідносин між Україною та Росією.
I don't judge the strength of that relationship by the nature of a deal like this.
Для того, щоб мати такі взаємини, Україна повинна діяти як стабільний, незалежний та суверенний фактор і сприйматись такою північним сусідом.
This is a dramatic concession on the part of Ukraine to Russia. I think for Ukraine and Russia to have good, healthy relations, it requires for Ukraine to act as a stable, independent, sovereign actor and actually to be treated as such.
Але серйозність цієї угоди та часові рамки її укладення викликають запитання, чи справді Україна діє як рівноправний партнер.
Подібні угоди, на думку колишнього керівника відділу Європи у Раді національної безпеки США, позбавляють Україну можливості приймати самостійні геополітичні рішення.
I think Ukrainians want to control their own destiny and not be subject to decisions taken in Moscow or Washington, frankly.
Я думаю, українці хочуть самостійно будувати своє майбутнє і не бути суб'єктом рішень, ухвалених у Москві чи у Вашингтоні.
And this type of an agreement puts a lot of dependency on where the nature of those relationships will go.
Але подібні угоди ставлять Україну у залежність. Це забирає у якійсь мірі в України можливість ухвалювати самостійні рішення, бо тепер це залежить від розвитку ситуації в Росії чи реакції Вашингтона.
It takes a little bit of that decision-making control about your country's future out of your hands, because it's now linked to very serious developments in Moscow, reactions in Washington.
На мою ж думку, чим більше Україна може ухвалювати самостійних рішень, тим краще для України.
And again, I think the more that Ukraine can take decisions about its own future, the better it is for Ukraine. Thank you.